двадцять восьмого жовтня для школярів початок канікул, та тільки не цього року і не для ужгородських учнів.
В пятницу во второй половине рабочего дня нам сказали, что каникул не будет. Дети были в слезах. Все говорили, что не едут к бабушкам, все устали работать. Нам сейчас еще девять недель просто работать.
Канікули – це реально це наш законний вихідний, де ми спокійно можемо тиждень від, ну, просто відпочити.
Про відміну осінніх канікул дітям повідомили наприкінці минулого тижня, але з таким рішенням міської ради школярі Ужгорода миритись не збираються. Відтак перший урок понеділка розпочався під стінами міської ради. Поверніть нам канікули – основна вимога обурених школярів.
Я вважаю, що це взагалі не етично забирати в дітей канікули. Особливо, наприклад, ми, старші класи, ми можемо це, в принципі, пережити. Першокласники не, не можуть. Для них перевантаження занадто багаті.
Несправедливо те, що нас забрали канікули, які ми повністю заслужили, адже ми відучились шість тижнів, на сьомий тиждень за планом ми повинні вчитися. Але, на жаль, нас їх забрали, і тому ми вимагаємо канікули.
Вже о дев'ятій ранку на площі Поштовій було близько сотні дітей. Вже за п'ятнадцять хвилин до мітингу приєднали ще кількасот школярів. Прийшли під міську раду і представники батьківського комітету.
Несправедливо. У мене двоє школярів, вони втомлені, вони вже не можуть, їм потрібен відпочинок, у них вже ну, мозок не працює.
Діти скандували «Віддайте канікули» та вимагали пояснень. Та коли за годину до обурених ніхто так і не з'явився, в хід пішла важка артилерія. Цукерки, монети, яйця, пусті пляшки, туалетний папір полетіли в адмінбудівлю. За деякий час з посмішкою на обличчі вийшов до школярів заступник міського голови Юрій Біляков. Та от мітингувальникам не сказав жодного слова, відмовився і від коментарів для преси. Криками намагались заспокоїти дітвору і працівники правоохоронних органів. Вже об одинадцятій міський голова все-таки змушений був зустрітись з обуреними батьками та дітьми. Питання, відповідь і зустріч перетворилась на суперечку.
Що не задовільняє, я не розумію. Только по одному говорите.
Я читав цей наказ, там написано, в зв'язку там шоста, тридцять дев'ята стаття, я вмію читати і щас можу доказати. У нас ліцей отоплюється, на чому ви економите, куди ці гроші підуть?
Тому що я нормальна людина, нормальна людина і виховав, і виховав двоїх дітей нормальних, у кого є внуки нормальні, а я не знаю, хто у вас.
Міський голова повідомив, наразі в нього є інформація, що більшість дітей у школах продовжують навчання. На прохання озвучити точну їх кількість Віктор Погорєлов відповів наступне.
Більшість дітей із тих, які стоять зараз внизу, налаштовані не ходити до школи. Багато вчителів поїхало. Тобто навчального процесу як такого, такого не буде взагалі.
Значить, шановна, більшість дітей в школі, щоб ви знали. Я маю інформацію нормальну, а обдзвонювати і казати, що не ходимо до школи, це зовсім інша мова.
Можете сказати цифру, скільки дітей зараз в школі?
І скільки зараз тут стоїть?
Скажіть цифру, скільки дітей зараз в школі. Ви кажете,
Я збираю цифру, ви що хочете? Більшість дітей в школі.
Ну, мені, наприклад, мій е, онук сказав, що більшість дітей в школі.
Прозвучало й питання, чи радились чиновники з медиками, коли ухвалювали подібні рішення.
Ви радились з лікарями, чи діти витримують навантаження? Це, це саме звичайне питання. Ви радились? Покажіть, будь ласка, документ, де вони погоджуються, що вони дають вам дозвіл.
Відповідь на питання не отримали. Довго розмовляти з батьками Віктор Погорєлов не став. Вже за двадцять хвилин бурхливого обговорення покинув залу засідань.
Зимой будете говорить спасибо. Все, спасибо.
Чи бути канікулам в Ужгороді, вирішуватимуть на засіданні чергового виконкому. Певно, такий протест не став вагомою причиною скликати позачергове засідання. Мітингувальники, в свою чергу, повідомили, наступного разу мітинг відбудеться вже на площі Поштовій у день приїзду до Ужгорода президента України Віктора Януковича, який нібито запланований на тридцяте жовтня.